Добрий день! З вами Oleksiy Musiyezdov, і сьогодні я програміст. Кілька слів про системи контролю версій. Що це таке? Програміст пише код, тобто якийсь шматок тексту. І час від часу він додає до основної кодової бази, яка, можливо, десь вже працює, якісь частини, які додають функціональності цьому коду. Але буває так, що інколи треба повернутися до більш старих версій цього коду, щось модифікувати. Особливо це актуально, коли працює кілька програмістів над тим самим кодом, треба якось зливати їхню роботу в одну кодову базу, якось орієнтуватися у цих змінах і так далі, і так далі. І для цього існують системи контролю версій. Найвідоміша – це Git, яка має пов'язані з нею репозиторії, яка має, якщо треба, графічний інтерфейс. І працювати з Git – це те, чим програміст займається щодня. Тому знати його дуже і дуже важливо.